Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо нові акції, які діятимуть до третього серпня. Дякую, що дивитесь, дякую спонсорам за підтримку каналу. Приємного усім перегляду. Капсули для прання Сіла дев'яносто чотири, дванадцять штук упаковка. Рушник паперовий сорок дві гривні Сафі. Рушники зелені паперові тридцять дві гривні. Упаковка сто шістдесят листів. Засіб для миття Беко двадцять дев'ять, пів літри. Засіб для миття посуду з іонами світла чотириста грамів тринадцять. Лимон фреш двадцять сім гривень. Для миття дитячого посуду шістсот грамів упаковка тридцять дев'ять. Грунвальд з ароматом лимону п'ятсот грамовий двадцять дві гривні. Аксесуари пластикові для ванної кімнати чотири предмети сто дев'яносто чотири. Набір скляний сто шістдесят дев'ять за три одиниці. Рушник паперовий зелений двадцять дві гривні один рулон. Блоки для унітазу дві штуки шістдесят дві гривні. Пінка цитринка очищає меблі зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Відбілювач кисневий для тканин та поверхонь дев'яносто чотири дев'ятсот грамів. Засіб для миття скла та дзеркал з ароматом волошки сорок дев'ять сімсот п'ятдесят грамів. Топ-ефект тридцять дві гривні, п'ятсот грамів упаковка. Сама з запаскою десять відсотків знижки п'ятдесят п'ять. Мило Б'янка два аромати дев'ятнадцять. Шик Нектар двадцять дві гривні сто двадцять п'ять грамів. Мило Шик з дозатором сорок дев'ять, два аромати шістдесят чотири гривні чотириста п'ятдесят грамове. Мило дігтярне триста грамове тридцять чотири. Маска догляд за волоссям тридцять дев'ять Еколайн. Шампунь для волосся Пуся двадцять дев'ять. Шампунь гель для душу чоловічий чотириста грамовий шістдесят чотири гривні. Спорт сорок чотири два в одному. Гель для душу з мочалкою чотириста грамовий п'ятдесят п'ять. Дитячий шампунь тридцять дев'ять чотириста тридцять грамів.
Рідке мило один кілограм п'ятдесят дев'ять. Гель для душу сорок дев'ять чотириста грамів. Шик нектар гель для душу сорок дев'ять, також чотириста грамів. Фітолінія крем-гелі для душу два аромати сорок чотири гривні. Парфумований гель для душу сімдесят чотири гривні. Скраб пілінг для тіла парфумований вісімдесят вісім, бальзам маска та шампунь. Відновлення волосся сто п'ятдесят дев'ять, бальзам для волосся біо шістдесят чотири, маска для волосся Доктор Санте вісімдесят чотири кератин, шампунь кокос Доктор Санте дев'яносто дві гривні чотириста мілілітрів. Спрей для тіла та волосся парфумований сто двадцять дев'ять, зубні щітки двадцять чотири та тридцять дев'ять. Скатка пілінг для обличчя від Біокон зі знижкою шістдесят чотири гривні. М'який гель-пілінг для обличчя Доктор Санте сімдесят чотири гривні. Засіб для очищення зони навколо очей від Біокон шістдесят чотири. Маска для обличчя гелева двадцять дев'ять. Сироватка для шкіри обличчя з вітаміном С шістдесят дев'ять. Крем для обличчя алоє шістдесят чотири гривні. Крем-бальзам для ніг тридцять дві гривні сімдесят грамів. Крем-база під макіяж трьохколірна сто дев'ятнадцять. Олійка для губ тридцять чотири. Палички бамбукові дванадцять п'ять штук, дванадцять штук дев'ятнадцять для кутикули. Кусачки тридцять дев'ять. Коло-човник для плавання шістдесят сантиметрів сто дев'яносто дев'ять. Жилет для плавання сорок два сантиметри сто дев'ятнадцять. Жилет сімдесят сім гривень, дитячий від п'яти років двадцять п'ять кілограмів. На сумочки мінус двадцять відсотків знижки на деякі позиції. Маленька сумочка тканинна на блискавці сто шістдесят дев'ять. Новинка рюкзак молодіжний на блискавці сто вісімдесят дев'ять текстильний. Бананка велика чорна дев'яносто п'ять. Сумочки дитячі, темно-синя та жовта сто сорок дев'ять. Бордова триста дев'яносто дев'ять. Сумочка молочна, м'яка екошкіра без підкладки двісті дев'яносто дев'ять. Рюкзак двісті сорок дев'ять текстильний. Кошик двісті сорок дев'ять тканинний.
Харчова ємність дитяча металева шістдесят чотири. Дитяча щіточка та гребінець з брязкальцем тридцять чотири гривні. Качечка для купання тридцять дев'ять. Дитячий вітрячок, ціна тридцять чотири гривні. Ось такі ще є вертушка за сорок чотири гривні. Кріселко дитяче пластикове кольорове сто сімдесят дев'ять, стілець дев'яносто дев'ять. Свічки чорні для торта тридцять чотири, упаковка дванадцять штук. Дудки святкові п'ятнадцять, шість штук. Лампадка сімдесят сім гривень. Новинка декоративні гноми по сімдесят сім гривень. Кашпо металеве поливальничка зі знижкою сто сімнадцять. Ось така підставочка пластикова для канцелярських товарів вісімдесят чотири, пластилін п'ятдесят сім. Тісто для ліплення лол шістдесят дев'ять, шість кольорів. Клей олівець канцелярський двадцять сім гривень. Рюкзак шкільний триста дев'яносто дев'ять. Блокнот дитячий п'ятдесят п'ять, шістдесят аркушів. Такі красиві блокнотики з персонажами по сто двадцять дев'ять, принт аніме. На застіпці пенали шістдесят дев'ять, папка двісті дев'ятнадцять, папка для зошитів сорок дев'ять. Лупа для читання кругла сімдесят сім гривень. Рюкзак дитячий шістсот сорок дев'ять, каркасний. Ось такі однотонні ще є по триста дев'яносто дев'ять гривень. Книга двісті дев'ятнадцять. Атака титанів. Том перший. Розмальовка антистрес. Ціна сорок дев'ять. Дивовижна фантазія Людина-павук дев'яносто дев'ять. сорок чотири розмальовка дитяча. Антистрес. вісімдесят аркушів. шістдесят дев'ять макраме зроби брелок. Ручки для алмазної мозаїки три штуки тридцять дев'ять, двадцять чотири тату наклейки, резинки для плетіння браслетів, ціна сто сорок дев'ять. Дякую, що дивитесь. Якщо сподобалось відео, вдячна буду за ваші відгуки та вподобайки.